Ти слухав слово, в зібрання ходив і від гріха тікав завжди подалі, але для Господа нічого не робив, жив так, немов би твоя хата з краю. Господь лишав тебе на рік, на два, обкопував і поливав дощами, від тебе плоду доброго чекав, та й досі ти не зародив плодами. Христос лишив нам Писання святе і через нього до сердець говорить. Ось бачимо, смоківниця росте. Ісус до неї з учнями підходить, зелене листя, видно пишнота, та вирок прозвучав із уст Месії: «Повік вже не даватимеш плода». На вітрі листя сумно шелестіло. Для нас це приклад, сестри і брати, хоч буде в нас і форма, і вигляд гарний, та не знайдеться добрих справ, плодів, тоді життя своє живем намарно. Господь талант для кожного по силі дав, і Він спитає, як його помножив, чи десь далеко закопав, трудитись не бажав на ниві Божій. А праця є для кожного своя, та головне й в малому бути вірним, щоб нива плодоносила твоя і колосом заколосилася добірним. Продовжується літо, та жнива, повір, мій друже, вже не за горами. Усе рука Господня подала, щоб зародив ти добрими плодами. І коли скінчиться твій життєвий шлях, і ти прийдеш в святі оселі неба, Бог скаже: «Увійди, мій вірний раб, вінець давно приготував для тебе». Хай Бог поможе, друзі, нам усім на Його ниві дружно працювати, щоб Господа прославити в житті і з плодами увійти в небесне царство. Амінь.